Сьогодні спробуємо завітати до Сергія Пашинського в гості. Хочемо подивитися, як живе колишній голова адміністрації президента. Спробуємо запитати, що корисного зробив він, перебуваючи на посаді, та чи не боїться люстрації? Чому замість цілісності країни обрав відпочинок на гелікоптері та рибалку? А також чию гвинтівку він ховав, перебуваючи на майдані. Не Пашинського хата. А хліб не підскажете де? Це все хліб? А не підкажете де Пашинський? живе тут. Не підскажете, так? Добре. А підскажіть, будь ласка, Сергій Пашинський де живе? Ні, Дачник. Що, що? Дачники. Ну, це з адміністрації президента Сергій Пашинський. А ну давайте до бабы давайте вали. Побывали. Та, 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 та. та ми до Сергія Пашинського приїхали в гості. Ми громадський рух без парканів. А, понятно, Ну, його немає. Це, до речі, телефоную на телефон, який лишали для поселення майданівців. Ні, в нього немає теж. А ви не від Сергія Пашинського, будь ласка. Ну, в чому ви? То ми був громадський рух без парканів. Приїхали до Сергія Володимировича, хотіли запитатися, подивитися, як людина поспілкуватися. живе, поспілкуватися, взнати, що він краще зробив, коли був головою адміністрації президента. <рес> Тобто. Все на сайтах, є сайті? А ви хто будете? Прохожі. А, ви прихожі. Тобто ви до Пасонського ніяк не відноситесь. Молоджу. Ну яка різниця? Кому я отношусь? Ми вірили, ж гір відкрили, треба треба парці відкривати. Тихо, тихо, тихо. тихо. Давай без вот этих ну, мы ж, Я же нормально с тобой говорю. Давай без пафоса. Любой день рабочий, в порядке. Звоните на номер пригласит вас и к себе в офис, и пообщается, и ответит на ваши все вопросы. Если он сейчас выходит с нами на связь, самостоятельно, лично говорит, что он сегодня действительно занят. Именно сюда вы хотите приехать. Пусть покажет все, что он имеет. Понимаете, что на территории вас никто не Люди <с тоже <с не <с хотят, не, ссорятся, ничего. Им проще вызвать милицию, пусть с вами разбираться. Пусть вызывайте. О, слава Украине! А подскажите, тут Сергей Пашинский живет? Шарка погода, а він навіть не дає води. Ми чули, що тут церква, це, яка знаходиться, це єдина церква в селі. Що люди куди можуть. А сюди ніхто не ходить, це ходиться. Білій футболці, шановний. Та вийдіть, будь ласка, да поспілкуємося 5 хвилин. Ну, то ну, ж не будемо через паркан спілкуватись. голос? Так, Сергій Володимирович. Це громадський рух без парканів. Сергій мене звати. Ми зараз знаходимося біля вашої садиби в селі Хлібча. Чи є у вас на вашій території садиби церква? Добре, буду чекати на дзвони. Ми готові з вами. Якщо є у мене питання у громадського руху, я не підтримую. Добре, добре, договорилися, будемо за 40 хвилин будемо. А ви хто будете? Прохожі. Трьохдинних пригод ми зможемо поставити свої запитання та потиснути руку справжньому Пашинському. Забігаючи наперед, розмова виявилася закритою. Але нам вдалося зняти кадри, які зараз покажемо. Кадр не гарний, але інформація дуже важлива. Яка не знаю. Ви не християнин? Це ви мені говорили, що в церкву попасти. Так, От, шановні друже, ви навіть не знаєте, що сьогодні одне із самих великих церковних свят. Людина хотіла церкву. Я питаю, які святи, а я не християн. Коли Юрій Тимошенко сиділа в тюрмі, коли ми всі, коли, до речі, все моє майно було заарештовано по приклиним позовам одної громадянки. Ми бор... закрили, до речі, ці типу, питання. Не знаю. ну Просто не знаю. Я не займаю цим питаннями. За, За рахунок чого ви стали бізнесмен? За рахунок чого? Можна розказати. Де така республіка Польща? Сотні тисяч наших співвітільників їздили до Польщу, стояли на базарах, продавали там ті товари, які користувалися попитом, От, завозили джинсі. Товаришами заробили студентами десь 2 тисячі доларів, а потім yeah. почав займатися грібним бізнесом. Весь попробок, який вони змогли через свій рублені канал Мені пред'явити, да? це була моя поїздка на рибалку в вихідний день на запрошення мого друга на неватості. В принципі, в принципі. Час, колег... а що в той час відбувалося це? Скажи до кінця. Це да, час, що? Воно, в Я, коли розстрілювали людей. Я вам говорю публічно, що перше нам треба терміново міняти закон по виборам і перебирати парламент. Розумієте? Але... Без а хто буде страти? Я, б я. ви. Коли Булат Ганатей відправляв, е, е, тому що там не було кому стріляти, розумієте? То я їм хотів 5 гунтів і не було. Снайперський 12,7, тому що мій дані з півтора кілометра розуміє? Щодо умовного проживання, ну вибачте, якщо народу України, це буде цікаво. А комунікація моя з народом України відбувається ще через публічні канали комунікації. Я не є депутатом, але я не відчуваю зобов'язання вам показувати своє приватне помешкання. Якщо в суспільства буде запит на моє житло. Я вам хочу сказати, я пане Ліщенко Свідчав запрошую до себе Ось така ситуація. Хочете оставити предмети, оставляєте, не хочете. На цьому наша розмова підійшла кінця. Мій телефонці так подумаю. Ну що ж, підведемо підсумки нашого візиту. Так, на жаль, народний депутат не став дуже відкритий для суспільства, але нам все ж таки вдалося зазирнути за його обіця і подивитися всі ті гарні. Газони, що прикрашають його подвір'я. Проте і озерце також запам'яталось. Але що то озеро, коли там такі гарні айтанки стоять, дуже схожі на ті, що ми бачили в Мишофірі, не одну сотню гривень коштують. Також я хочу сказати, що ми побачили і церкву. Не часто побачиш церкву на приватному обістку. Так, цікаво, скільки коштує це все. майно? Ну, дуже тяжко підрахувати, побачене. Але ж все ж таки дивимося декларацію за 2011 рік Сем'ї Пашинського бачимо 400 тисяч. Заробила сім'я, то мали 2 мільйони 250 тисяч на рахунках. В мене ж декларація за 2012 рік в сім'ї Пашинських. Уже сукупний дохід становить майже 600 тисяч гривень. Немаленька сума. Проте кудись поділися тих більше 2 мільйона грошей із депозитних рахунків. Рано чи пізно ми зруйнуємо будь-які паркани. Ми знайдемо, чим вас здивувати. Без запрошення нас в гості.